Здається, чого ж це сидіння не зробити таким самим зручним для щоденного сну? Тому що дивани — це в першу чергу для відпочинку. Ця моделька називається Lester Light, і ви коли розкладаєте, оця половинка дуже комфортна буде для сну. Отут, на жаль, без стопера буде незручно спати, тому що всюди глибокі прошивки. Якщо хочете спати, ось покажи диванчик Джерсі, він іде повністю рівний і теж розкладається, і отут уже для сну буде ідеальне рівне спальне місце. А диванчик Lester Light я люблю саме за рахунок його посадки. Тут іде безпружинне, пом'якшене наповнення, і ти на такому дивані можеш сидіти і реально довго відпочивати. Ще й колір трендовий, осінній, під Хеллоуін або під айфон, кому як подобається. Ціна двадцять чотири вісімсот стартує. Цей у нас коштує майже двадцять вісім, тут іде пом'якшене наповнення і тут іде дорожча тканинка. Якщо диванчик Lester Light сподобався, гарний варіант для відпочинку, він реально дуже і дуже комфортний, може бути з підлокітниками, може бути кутовий, але по формі сидіння, по вигляду буде такий. В шапці профілю телефон для зв'язку, деталі на сайті SOLOHA крапка U A.